Ми з вами готуємо розсипчасту кашу. Для цього нам знадобиться вам крупа, вершкове масло, сіль і для подачі пасирована цибуля або відварене куряче яйце. Для початку нам потрібно закип'ятити з вами воду. Для цього в каструлю з потовщеним дном заливаємо воду або можна бульйон використовувати. І поки наша вода закипає, ми підготуємо з вами крупу. Для розсипчастої каші можна використовувати гречку, пшоно, рис і ячневу крупу. Для попередньо ми її просіємо або перебираємо. Я е, нашу гречану крупу пере, просто перебрала. Е, Поки вода закипає, ми додаємо сіль. Якщо на підприємство поступила гречана крупа в сирому вигляді, ми її висипаємо на жаровий лист і відправляємо в духовку при температурі сто десять сто двадцять, підсмажуємо до золотисто-жовтого кольору. Якщо в нас в готовому, ми просто її перебираємо і готуємо з неї кашу. Отже, наша каша, вода закипіла. Ми всипаємо підготовлену крупу. Шумівкою знімаємо спливші зерна, періодично помішуючи. Вимішуємо до загусання нашої крупи. Коли наша каша загустіла, ми додаємо вершкове масло, перемішуємо, вирівнюємо поверхню і накриваємо кришкою до розпарювання крупи.
Поки готувалася наша каша, ми тим часом спасирували ріпчасту цибулю, відварили куряче яйце та посікли його. І зараз займемося порціонуванням нашої страви. Для цього ми порційну тарілку мілку висипаємо нашу готову кашу. Гречану кашу можна полити звичайним вершковим маслом, можна посипати пасированою цибулею або в нашому випадку полити вершковим маслом та посипати поверхню посіченими яйцями. Наша готова страва.